Чи замислювались ви, як часто ми звертаємося до лікаря вже тоді, коли ситуація набуває критичного характеру? Ми можемо роками й не підозрювати, що наша печінка працює на межі своїх можливостей, не подаючи жодних сигналів про допомогу. Чому так стається? Печінка не має нервових закінчень, а тому не здатна сигналізувати про біль, навіть коли на неї припадає надмірне навантаження. У результаті роками, а подекуди й десятиліттями, ми можемо не знати, що в організмі вже розвивається процес дистрофії. І лише втома, важкість у правому підребер'ї чи проблеми зі шкірою – це були ті обережні підказки, які ми часто ігноруємо. Як же вчасно розпізнати, що печінка потребує допомоги? Провідні українські лікарі-гепатологи, зокрема лікар медичних наук Наталія Хоменко, наголошують: печінка може зазнати ушкоджень не тільки через алкоголь чи жирну їжу. На печінку щоденно впливають і звичайні, здавалось би, нешкідливі речі. Надмірне споживання цукру, безконтрольне вживання ліків, часті перекуси на швидкуруч. А якщо до цього додати ще малорухливий спосіб життя і брак кисню, то це прямий шлях до неалкогольного жирового гепатозу, хронічної втоми та запальних процесів. Проте є й хороші новини. Печінка, попри свою вразливість, має унікальну здатність до відновлення. І допомогти їй у цьому можна м'яко й ефективно, дотримуючись простих, але важливих правил. Фахівці наголошують, печінку не потрібно чистити радикальними методами, її треба підтримувати щоденно. На жаль, багато людей намагаються вивести токсини різкими способами. П'ють жовчогінні настої, влаштовують оливкові марафони або вживають півсклянки олії з лимонним соком. Ці методи можуть спричинити тимчасове полегшення, але також і серйозну інтоксикацію. У результаті токсини вивільняються занадто стрімко, потрапляють у кров і викликають слабкість, запаморочення, висипання, а іноді навіть гіркоту в роті або загострення хронічних хвороб. Тому медики радять створювати для печінки комфортні умови для поступового відновлення, не вдаючись до екстремальних методів. Почнемо з першого – темної сироватки з куркумою. Такий напій сприяє відновленню мікрофлори кишечника, що в свою чергу зменшує навантаження на печінку. Куркума ж активізує виділення жовчі та підтримує загальні процеси очищення в організмі. Важливо пам'ятати, не кип'ятіть рідину. Достатньо лише злегка підігріти її та додати пів чайної ложки куркуми в теплу воду, і напій готовий. Другий рецепт – це вода з іонами срібла або з невеликою кількістю соди. Здавна вважалося, що срібло здатне знищувати шкідливі мікроорганізми.
А сода допомагає печінці працювати у менш кислій, більш сприятливій лужній середовищі. Така вода готується просто. Можна скористатися аптечним колоїдним сріблом – одну-дві краплі на склянку, або залишити срібну ложку чи монету у фільтрованій воді на ніч. Вранці напій трохи підігрівають, додають дрібку соди, і він готовий до вживання. Третій засіб – кисневий коктейль із свіжовичавлених соків. Однією з причин сповільненої роботи печінки може бути нестача кисню. Саме тому овочеві або зелені соки, збиті вінчиком до легкої піни, насичують напій дрібними бульбашками, що краще засвоюються організмом. Додайте краплю лимонного соку, трохи меду, і у вас буде не лише корисний, а й смачний коктейль для щоденного вживання. Далі правильні жири. Вони життєво необхідні для підтримки клітин печінки. Організм витрачає значну кількість жирів на синтез і переробку жовчі. Проте важливо пам'ятати, не всі жири однаково корисні. Надлишок трансжирів або їх підсолоджених форм, як це часто буває при зловживанні солодощами, провокує жирову дегенерацію клітин. Лляна олія – один із найкращих джерел корисних жирних кислот. Головне – не нагрівати її. Вживайте по чайній ложці наче серце за п'ятнадцять-двадцять хвилин до сніданку або додавайте до салатів у холодному вигляді. Ще один важливий компонент – олія розторопші. Її часто рекомендують пити курсами, по чайній ложці двічі на день протягом двох тижнів. Розторопша чудово захищає клітини печінки, зменшує запальні процеси та уповільнює розвиток жирової дистрофії. Наступний засіб – овес, гарбуз і буряк. Це природне підживлення для печінки. Овсяний кисіль, виготовлений не з пластівців, а з цільного зерна, містить ферменти, амінокислоти та природні сорбенти. Такий напій допомагає м'яко виводити надлишок жовчі і поступово стимулює процеси відновлення печінкових тканин. Рецепт приготування вівсяного киселю доволі простий. Один стакан цільного вівса заливають трьома склянками води і залишають настоюватися на ніч. Вранці суміш ставлять на повільний вогонь і варять близько півгодини, після чого настоюють ще кілька годин. Отриманий відвар проціджують і п'ють у теплому вигляді замість чаю. Такий напій діє м'яко, але ефективно. Він сприяє очищенню жовчних шляхів і поступовому відновленню тканин печінки. Ще один природний помічник для нашої печінки – гарбуз. Цей овоч легко засвоюється і допомагає клітинам печінки виживати в умовах надмірної токсикації. Найбільшу користь приносить саме сирий гарбуз, натертий у салаті.
Однак і у вигляді каші або запечений він не втрачає своїх властивостей і ефективно підтримує організм. Буряк – ще один відомий помічник у справі детоксикації. Та його цінність полягає не лише у здатності очищати. Буряк містить речовини, що покращують відтік жовчі, завдяки чому печінка працює без перенавантажень і не накопичує зайвих токсинів. Коли жовч циркулює вільно, печінка очищується природним шляхом. Окрему роль у підтримці здоров'я печінки відіграє мікрофлора кишечника. І саме тут на допомогу приходять квашена капуста та куркума. Провідні українські гастроентерологи наголошують, оздоровлення печінки без нормалізації кишкової флори практично неможливе. Негативна мікрофлора здатна виробляти токсичні речовини у величезних кількостях, які потім потрапляють у кров, а звідти прямо в печінку. Квашена капуста – це один із найдоступніших і найефективніших способів підтримати здоровий бактеріальний баланс. Лактобактерії, що в ній містяться, зміцнюють захисні бар'єри кишечника і зменшують токсичне навантаження на печінку. А куркума – це спеція, яка здавна використовується в аюрведичній та китайській медицині. Вона захищає клітини печінки, гепатоцити, від руйнування і сприяє їхній регенерації. Додавати куркуму можна до різних страв у невеликих кількостях або готувати спеціальний напій – сироватка з куркумою, випита вранці. Такий засіб може стати натуральною альтернативою таблеткам і суттєво покращити загальний стан печінки. Ранок – це фундамент усього дня. Від того, як ви починаєте перші одну-дві години після пробудження, значною мірою залежить, у якому режимі працюватиме ваша печінка. Стрес, поспіх, швидкий сніданок, солодка кава – усе це виснажує її ресурси вже з самого ранку. Українські лікарі радять починати день з кількох м'яких рухів, легкі повороти головою, розминка, щоб активізувати кровообіг, потім склянка теплої, але не гарячої і не холодної води. Додайте до цього коротку дихальну практику. Повільний вдих на чотири рахунки, коротка затримка дихання і глибокий тривалий видих. І тільки після цього легкий сніданок – каша, сир, яйце або овочі. Здавалося б, простий ритуал, але він допомагає розпакувати печінку, не навантажуючи її від самого ранку важкою їжею чи стрибком інсуліну від простих вуглеводів. Як уникнути помилок і шкідливих очищень? Багато хто, відчуваючи важкість під правим ребром, вирішує – час чистити печінку. Але така важкість часто є сигналом, що запалення чи жирові відкладення вже зайшли занадто далеко, а різкі методи можуть лише погіршити стан. Варто пам'ятати, наш організм – це єдина система. Якщо ми не досипаємо, постійно сидимо без руху, зловживаємо цукром, трансжирами та білим борошном, жодна глибока чистка не дасть тривалого результату.
Багатьом хочеться бачити миттєвий ефект, як у відео, скільки шлаків вийшло. Але тіло – не машина. Справжнє відновлення відбувається лише в правильному режимі, з достатньою кількістю рідини, сну, легким рухом і наявністю потрібних мікроелементів. Дихання – основа життя і також основа здорової печінки. Однією з менш очевидних, але важливих рекомендацій багатьох фахівців є саме увага до дихання. При нестачі кисню кровообіг сповільнюється, відтік жовчі ускладнюється, а гемоглобін не справляється з роботою. Тому дуже корисними будуть прогулянки на свіжому повітрі, дихальні практики та навіть кисневі коктейлі на основі соків. Їх можна приготувати і без спеціального обладнання. Кілька пучків шпинату або петрушки, кілька скибок яблука, трохи лимонного соку і меду – усе це збити в блендері. Такий напій насичений хлорофілом, антиоксидантами та допомагає покращити постачання кисню в кров. Але хіба не легше просто випити таблетку? Сьогодні на ринку чимало засобів та пристроїв, що нібито швидко очищають печінку. Проте важливо розуміти, навіть якщо препарати й підтримують функцію печінки, вони не усувають головну причину – спосіб життя. Без зміни харчування, рухової активності та режиму сну жоден засіб не буде ефективним надовго. Кожен організм індивідуальний. Комусь допомагає куркума, а комусь більше підходить розторопша. Хтось не переносить лактозу, тому й молочна рідина не підходить. Будь-яку рекомендацію слід випробовувати усвідомлено. А при наявності серйозних захворювань завжди консультуйтеся з лікарем. Та досвід тисяч людей, які спробували природні методи підтримки печінки, підтверджує: якщо створити правильні умови, печінка здатна відновлюватися навіть після багатьох років негативного впливу. Можливо, і ви вже дотримуєтесь простих, але дієвих ритуалів. П'єте теплу воду з лимоном вранці, додаєте свіжу зелень до раціону, уникаєте напівфабрикатів і зменшили кількість цукру. А що саме допомагає вам відчувати легкість, ясність і прилив енергії? Поділіться цим досвідом, бо саме в простих речах часто криються найглибші секрети здоров'я. Пам'ятайте, ваша печінка – це невтомний трудівник, який щодня заслуговує на вашу увагу і турботу. Бережіть себе.